Починаємо. Дорогі друзі, ми продовжуємо наш прямий етер. Ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Сьогодні в нас в гостях пан Роман Яцковський, виконавчий директор банку кредитової спілки «САМОПОМІЧ» Self-Reliance. Дякуємо, пане Романе, що ви погодилися до нас прийти. Розкажіть про себе, як у вас справи. Ви до нас нещодавно відносно приходили. Чи щось змінилося за цей період часу?
Ну, перше хочу сказати, що я виконавчий директор Асоціації «САМОПОМІЧ».
Асоціації, перепрошую.
А я думаю, що виконавчий директор нашої кредитівки буде у вас скоро на ефірі і розкаже про ту діяльність нашу.
Це, мабуть, натяк на те, що він також до нас прийшов.
Так. Ну, знаєте, з перших днів, коли почалася війна, і я думаю, що дуже багато людей, які приїхали в Чикаго і приїхали в Сполучені Штати Америки, перше, це були біженці через Мексику, які приходили, друге, це було по туристичних візах дуже багато людей, і третє, це було вже по тій програмі United for Ukraine. І ви знаєте, наша асоціація, яка була створена 2 роки тому, вчасно була створена, і з ініціативи нашого Богдана Ватраля і членів нашої дирекції Віктора Войтихіва і інших, ми створили асоціацію, яка би допомагала нашим українцям не тільки адаптуватися тут, в Сполучених Штатах Америки, але й, будемо говорити, допомагати старшим людям, допомагати взагалі українським людям, які хочуть знайти себе в Сполучених Штатах Америки. Це і курси англійської мови, це і курси комп'ютерні, це і адвокатська допомога, це і лікарська допомога, це і фінансова допомога. Ми працювали досить інтенсивно, і коли почалася війна, ми цілком це змінило нашу діяльність. Діяльність змінена була в тому, що було дуже багато людей, які приїхало, і вони не знали, де прийти в перший, де себе заявити і як влитися в американське суспільство. І тому ми на початку здійснювали разом з іншими асоціаціями, це такі як World Lift, це таке як Refugee One, це таке як Польська асоціація, які досить довго вже працюють на цьому ринку. Наприклад, Польська асоціація це має 70 років досвіду. І вони нам допомагали в оформленню тих всіх документів для тих людей, які приїхали. Це і food stamp и, це і кеш, це і Social Security, це і Work Authorization, і багато-багато чого іншого. І ми буквально з перших днів дуже інтенсивно працювали. І це замітили в тому, що наш уряд штату Іллінойс побачив цей великий об'єм роботи, який ми проводили в себе в асоціації. І були дні, що до нас за день проходили 80-90 чоловік, яких ми обслуговували. Крім того, ми відразу були дні, що ми відразу видавали ці карточки по тих всіх програмах. Безумовно, ми, так як би кажуть, apply їли чи подали на гранти, які штат Іллінойс видає для таких асоціацій. І хочу з такою гордістю сказати, що була проведена дуже велика робота по цьому гранту і нашою дирекцією, нашим членом, керівником Володимиром Тюном, який є у нас, керує нашою дирекцією, про те, щоб дістати цей грант. І попри всі, як кажуть, проблеми, які були в цьому питанні, що ми молода асоціація, ми виграли цей грант.
О, вітаємо вас.
Що дало нам змогу набрати на сьогоднішній день вже 11 чоловік на роботу, що дало нам змогу подальше розвиватися і подальше обслуговувати цих всіх наших новоприбулих. Підкреслюю, що всі послуги в нас є безкоштовні. Значить, на початку це підтримувала наша фундація, наша кредитівка «САМОПОМІЧ» в нашій діяльності, і ми придбали приміщення напроти суму 2456 і багато-багато чого іншого. Але настав такий час, що цей об'єм роботи, який ми робили, потребує розширення. І тут ті зустрічі, які ми проводили з штатними працівниками, вони бачили, вони приходили до нас, як працює наша асоціація. В цьому великому процесі ми виграли цей грант. Тобто, і на сьогодні ми починаємо нашу роботу розширювати. Що це означає? Що ми кожен день За графіком від 10 години до 4 години дня. Це в робочі дні понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ми приймаємо наших громадян за попереднім записом. Також ми розширюємо нашу діяльність в церкві на Палатайм, це буде кожен понеділок. Також ми розширюємо нашу діяльність в церкві Йосипа, це буде вівторок і четвер. Також ми розширюємо свою діяльність на Пелос Парк в церкві, це буде також понеділок, середа. І в Блуміндейл, це буде четвер з 10 до 4. Там будуть спеціально кейсворкери, працівники, які будуть надавати ці всі послуги. Значить, ми маємо телефон 773 692 1010, можна туди телефонувати і записуватись на цей графік. Тобто, де вам краще, ви з нашими працівниками повинні погодити, де вам краще в який час приїхати, і ми вас запишемо, і тоді ви пройдете цю процедуру, що кому потрібно. Це дозволить нам, будемо говорити, на сьогоднішній день у нас на 3 тижні черга, але з понеділка ми починаємо вже це таке велике розширення, і тому ми думаємо, що ми буквально треба буде чекати пару днів для того, щоб ви зробили appointment до нас. Значить, що, безумовно, ми спочатку не будемо брати багато на тих наших філіях, тому що багато цих кейсворкерів, тому що вони ще вчаться у нас там в центральному офісі, і, значить, там довгий і складний процес оформлення цих документів, тому що наш адвокат буде ті всі документи провіряти, і щоб не було ніяких помилок, тому що якщо ви зробите помилку, то, ну, незручності і довше затримує цей час. Хочу також ще сказати, що тиждень тому було прийнято закон, що всі новоприбулі можуть уже тепер йти на роботу, мають дозвіл на роботу, незалежно чи ви маєте Social Security, чи не маєте Social Security. Ви просто рекламодавці мають
Роботодавці.
ваші так, що вам дають роботу, просто в ваших документах пишуть нулі, а потім, коли ви через 2-3 місяці, чи через тиждень, чи через 5 місяців дістаєте цей work authorization, то вони просто там його вписують. Але на роботу вони мають право брати вас вже сьогодні. Це великий крок. Ми писали до сенаторів, до конгресменів, тому що це було нелогічно, коли людина приїжджає і йому чекати стільки місяців, а це ви ж розумієте, і rent, і життя, і їда, і так далі. Також ми Розширяємо, будемо розширяти свою роботу. Напевно, що ми візьмемо додаткового працівника, який буде працювати в пошуку роботи, в праці і в пошуку житла. Поки що ми це робимо так, як кажуть, на ентузіазмі, але не завжди виходить, тому що це також дуже складний процес. Хочу сказати, що по програмі United в Чикаго приїхало 18 тисяч людей, 18 тисяч українців. Загалом ми є другою такою локацією, де найбільше приїхало українців. Першою це є Нью-Йорк, 19 тисяч. Але ми маємо дуже багато, крім того, ми ще маємо дуже багато людей, які приїхали до нас, які дістали свого спонсора в Сіетлі, наприклад, чи в Техасі, але приїхали до Чикаго, бо знають, яка тут сильна і потужна громада. Наша кредитівка дуже потужно, майже на протязі тих 3-4 місяців зростає майже 1000 нових членів в місяць. Це ми вже доходимо, я думаю, до нового року дійдемо до суми 30 тисяч. І також ми багато проєктів мали і будемо мати, і продовжуємо це робити. Наприклад, ми в співпраці з нашими українськими ветеранами видавали нашим новоприбулим жінкам і дітям по $100. Це був такий проєкт, і ми майже 300 чоловік таким людям це зробили. Також ми плануємо, що в цьому місяці в кінці також, думаю, чоловік 60 по мірі поступлення тих коштів, і ветерани, наші українсько-американські ветерани, чудова організація, яка взяла на себе таку місію, і вона в нас в асоціації ну, планово це робить. Значить, знаєте, не тільки ми розширили школу англійської мови. Тепер школа англійської мови в нас проходить через дорогу в СУМ, і майже вівторок, середа, четвер, п'ятниця, майже кожен день на тиждень. І також ми маємо таку адвокатську підтримку, де ми, бо люди деякі самі заповняли ті форми, люди деколи в других організаціях заповняли, і багато є питань про те, що робити далі. Також в нас в планах є розширити нашу діяльність не тільки на новоприбулих, але і на тих людей, які тут шукають житло соціальне, які шукають якісь там страхівки соціальні і так далі, як виходити на пенсію і так далі. Ну, це в нас в планах. Поки що ми це так, як кажуть, в індивідуальному порядку робимо, але ще не планово, не сильно. Так що хочу сказати, що перший раз за ті роки, коли українська громада отримала грант від американського уряду, і це свідчить, що ми сьогодні в тренді є. 10 місяців війни, зараз буду казати те, що ми не тільки працюємо з тими іммігрантами, які тут приїжджають, ми також багато працюємо в допомозі України. Це Надзвичайно складна зараз робота і надзвичайно коштовна робота, але ми стараємося в індивідуальному порядку ці всі проекти підтримувати, які є тут в Чикаго і не тільки в Чикаго. Ви знаєте, що дякуючи і нашому виконавчому директору Віталію Кутному, дякуючи нашому Олегу Каравану, виконавчому директору нашої кредитівки, і тому фундації «САМОПОМІЧ» Оресті Феденяк, ми дійсно сьогодні кредитівка є лідером української громади, яка згуртовує українців. І повірте мені, що наша фінансова установа, наша асоціація, наша фундація якраз свідчить про те, що українська громада... Чому українська громада в Чикаго така сильна? Вона, мені здається, найсильніша поза межами України, тому що ми маємо фінансову установу, яка, будемо говорити, дуже багато коштів і роботи витрачає на нашу українську громаду. Це було заложено ще в основі майже 65 років тому. І сьогодні ми пожинаємо ті добрі плоди тих засновників нашої кредитної спілки. І готуємось до того, щоб подальше допомагати нашим іммігрантам, нашим українцям. І зараз нас, оцінюючи нашу роботу, всі агенції і уряд штату Іллінойс говорять, ставлять нас в приклад. Це дуже таки, знаєте, почесно, тому що ми повинні піднімати імідж українця не тільки тут, і не тільки в Україні, бо це дуже важливо.
Це дуже добре.
Сьогодні Україна потребує не тільки матеріальної, фінансової допомоги, але ще й моральної підтримки.
Я тут дозволю собі вас трошки перебити. Дякую вам дуже за ваш такий монолог, за дуже обширну таку уточнюючу відповідь. Насамперед, нагадаю для наших радіослухачів, можливо, хтось захоче задати вам якісь поставити запитання. Номер телефону це 773 800 2860. Хто має бажання або запитання до пана Романа, це унікальна можливість запитатися наживо. І інше, хочу вам, пане Романе, дуже подякувати. Насамперед хочу подякувати від нашого радіо, тому що САМОПОМІЧ є одним із спонсорів нашого радіо, який активно нам допомагає, за що ми вам безмежно вдячні. І будемо сподіватися, що в майбутньому ви також будете нам допомагати, тому що ми, знаєте, такі проходимо свій такий перший, проходимо через терні до зірок, маючи якусь ціль, мету, так само як і кредитівка, як САМОПОМІЧ має на меті допомагати українців стосовно різних заходів, різних альтернатив. От, власне, як ви дуже вдало сказали, реалізувати самого себе тут. Так само ми хочемо через слово, через можливість правильно інформувати наших співгромадян, тих, хто нас буде слухати, тих, хто нас дивиться, хто поціновує наше радіо, також докладатися до цієї спільної, в цьому спільному винограднику. І нам дуже приємно, що ми так тісно співпрацюємо і, власне, йдемо нога в ногу до нашої спільної перемоги і мети. Говорячи про майже початок наступного року, 23-го року, розкажіть, будь ласка, можливо, про якісь нові плани, амбіції самопомочі, бо ми знаємо, що самопоміч, не побоюся цього слова, трудоголіки, які ніколи не зупиняються і ставлять перед собою нові амбітні ідеї, плани для того, щоб вдосконалювати банківську систему, власне, підкреслюю, українського такого начала, де є, власне, засновники українці. Які амбіції, які плани у вас на 2023 рік?
Ну, перш за все, хочу сказати від себе особисто, що ваше радіо, мені дуже подобається формат вашого радіо. Ви дійсно, знаєте, більше уваги звертаєте на молодь в своїх ефірах, в тому, як ви подаєте цей ефір. Це дуже похвально, і такого радіо нам давно бракувало. От якраз такого живого спілкування в радіоефірі. І ви це дуже професійно робите. Я хочу сказати чесно, тому що ми маємо вечірню трибуну, яка вже має 70 років, і ми ведемо як асоціація цю вечірню трибуну.
Дякую.
У нас трошки інший формат, у нас нема живого спілкування, у нас є така начитка різних новин. Але повірте мені, що ви не тільки доповнюєте наш український ефір тут в Чикаго, але робите щось неймовірне, тому що люди чекають. Я сам чекаю вашого ефіру і сам завжди в добрий час, коли їду на роботу чи коли вертаюся з роботи, слухаю вас.
Дякуємо дуже.
Так що хочу сказати, що ви молодці. Друге, що відповідаючи на ваше запитання, не хотів би забирати в нашого Віталія Окутного ефір, він розкаже про ті наші плани в кредитівці, які є. Але я хочу сказати, що ми такі намітили основні плани нашого, як кажуть, нашої діяльності. Це ми на другий рік відкриваємо філію у Вілінгу, яка буде досить велика і досить така потужна. Ми вже робимо там реконструкцію, ми купили будинок і зараз робимо реконструкцію цього будинку, щоб десь в квітні, в травні стартувати з тим проектом. Вже майже почали роботи. Друге, що ми велику увагу приділяємо нашому не тільки маркетингу, а я би казав, такого живого зв'язку, що ми дуже сильно потужно розвиваємо нашу електронну систему банківських послуг.
Угу.
Тобто я хотів би відмітити, що Іван Бурятник, який в нас відповідає віце-президент за цю роботу, надзвичайно потужно за ті роки, дуже велику роботу ми зробили. Ми перейшли на нову систему, ми маємо ще багато планів, які, будемо говорити, будемо в тренді тих всіх американських послуг банківських, які сьогодні є в Сполучених Штатах Америки. Ми стараємося мати це ті всі послуги. І третє, я що би відмітив, це дуже важливо.
Ми поставили собою такі цілі, амбіції, ми вже, як кажуть, йдемо до того, щоб наш сервіс зробити дуже швидким, щоб людина на ті послуги, які ми надаємо, щоб це були швидкі послуги.
Угу.
Тому що, знаєте, ми стикнулися зараз з тим, що люди, які приїжджають з України, вони знають банківську систему України. І вона також дуже сильно покращилася за останні роки. Там надзвичайно просто зараз відкрити рахунок чи там зробити якусь фінансову послугу. І ми бачимо, що Україна вже в деяких питаннях є на рівні банківського сектору тут, в Сполучених Штатах Америки. І досить, досить великий рівень. І тому люди, аналізуючи ту всю тих, що люди нам говорять, ми стараємося якраз бути в тренді тому всьому. І тому що імідж кредитних спілок в Україні не зовсім добрий, тому що це було такі МММ, і багато з них вже банкрутували. Але тут зовсім інакше. Ми в Америці працюємо під наглядом NCUA, спеціальної організації, яка контролює наші всі процеси, і ми даємо гарантію на вклади майже на одного чоловіка 250 тисяч доларів. Тобто ці всі процеси, ті всі плани, які ми робимо, я би відмітив дуже добру роботу нашого менеджменту, нашого всіх департментів. І ми навіть зараз плануємо розширити. Ми знаємо, скільки людей приходить сьогодні на Камберленді, на нашу філію. Ми плануємо її також розширити, тому що великі черги, ми розуміємо, що це може тимчасово, але все одно треба йти людям на зустріч.
Але це є, власне, приклад того, що є попит, і це дуже добре, що багато людей приходить.
Так, так. Знаєте, що я хотів би вам сказати таку прописну істину. Знаєте, ми довгий час, як українці, думали, що ми якась, знаєте, недолуга нація. І нам це радянська влада впитувала з молоком матері. І там, де два українці, там три партії, там, де не довіряти українцям, не, знаєш, от яка там, знаєте, громада українська, вона тільки думає про вареники і про вишиті сорочки, і про пісні. Але час показав, що на прикладі нашої армії це є гордість України. І я, знаєте, звертаюся до всіх, що нам треба навпаки піднімати наш імідж як українців. Тобто йти до своїх, робити цей сервіс найкращий. І я свято переконаний, що колись Україна, якщо Напевне, що війна закінчиться, я не знаю, як швидко, але що ми будемо передовою державою світу. Ми вже по деяких компонентах, я ще раз звертаюся навіть, і приклад нашої армії, ми будемо говорити на передових позиціях вже сьогодні. Але сьогодні основне завдання наше як громади це перемога у війні. І ми всі себе маємо, знаєте, настроїти на те, що ми маємо всі допомагати нашій армії. Зараз десь, знаєте, себе обмежити в чомусь, але найбільше допомагати нашій армії, тому що весь світ дивиться на Україну. Ми є в тренді зараз. І міняти цю психологію, ту психологію, яку нав'язала радянська влада, і москалі в тому числі, що повірте мені, що я бачу, спілкуючись з сенаторами, з конгресменами, з тими структурами, які сьогодні керують в Сполучених Штатах Америки, вони дивляться на нас з великою повагою, з дуже великою повагою, тому що то, що громада зробила тут, українська, знаєте, це ми є прикладом для інших громад. Але ті люди, що зараз воюють на Україні, це також приклад для інших. Розумієте, така самовідданість нашої української нації. Я не буду казати, що ми найкращі, але, по крайній мірі, ми рівні серед рівних. І я це побачив, я 25 років приїхав, я тихенько казав, що я українець. А тепер я кричу, що я українець. Враховуючи те, що тут набудувала та українська громада, наші церкви, наші організації, наші танцювальні групи, молодіжні організації і так далі. І наші школи. Знаєте, це пора нам змінити свою психологію. І якраз я закликаю всіх приходити до нашої фінансової установи. Ну, безумовно, ми ще, знаєте, кожна організація робить якісь помилки, якісь, знаєте, є ще нас багато чого досконалюватись, але повірте мені, зараз і завжди так було, наша дирекція і кредитівка, і працівники націлені на те, щоб дійсно бути в тренді банківського сектору тут, в Сполучених Штатах Америки.
Ми бажаємо вам і нам, і всім українцям успіху, тому що, знаєте, ви зачепили такі нерви нашої української діаспори, тому що це дуже болюча тема, і думаю, що багато людей взагалі, ну, так, в різне середовище, де ми там їздили, і колись на море, я знаю, я як був маленький їздив в Болгарію, чи там хтось їздив в Туреччину, завжди було не модно бути українцем, тому що, ну, хто такий українець? І ті, на жаль, такі порівняння, горілка, сало, танці, забави, от такі нас, знаєте, вважали такими гульвісами. Направду, САМОПОМІЧ, без перебільшень, наша українська церква, багато різних людей, які, закотивши рукава, десятиліттями працюють, власне, ті перші хвилі еміграції сюди в Америку сюди, Вони довели всім цілому світу, що ми не боїмося жодної роботи. Ми можемо, нам тільки дати можливість, і ми зробимо все. І ви, власне, влучно зазначили, наша українська армія, нам давайте тільки зброю і не заважайте бити ворога. Ми будемо це робити. Тому, знаєте, підсумовуючи, власне, наш етер, хочу вам ще раз подякувати за те все, що ви робите. Будемо сподіватися, що наступний 2023 рік буде роком перемоги, роком миру, роком розквіту не тільки України, але також вашої, точніше навіть нашої самопомочі, нашої кредитової спілки, тому що кожен з нас, він є такою частинкою, маленькою цеглинкою, яка будує цю самопоміч. Бо навіть слово самопоміч, ми одне одному допомагаємо, тому що якщо не буде людей, ну, то не буде ні спілки, ні церкви, ні школи, нічого не буде. А так, чим більше ми тримаємося вкупи, чим більше ми гуртуємося разом, чим більше ми намагаємося пропагувати оце допомогу одне одному, тим далі ми можемо зайти і тим далі ми будемо триматися.
Тут має бути зворотній зв'язок. Знаєте, чим більше ми членів, чим більше наші українці користуються нашою кредитною спілкою, тим більше ми допомагаємо громаді, тим більше ми допомагаємо радіо нашим всім різним організаціям, нашим церквам. І це приблизно 1 300 000 в рік. Розумієте, це показовий такий діяльність нашої кредитівки. І це говорить про те, що я ще раз дуже вам дякую за те, що ви також змінили формат цього радіо українського. Це живий ефір, це зовсім, зовсім інший підхід. І я кажу, добре, що ми як громада думаємо за перспективу. Ми не думаємо, що знаєте, триматися того традицій тих і так далі. Ми думаємо за те, щоб розвиватися. І щоб ми були не тільки прикладом, розумієте, бо зараз вже світ відкритий. Ти ж не сховаєш якусь, знаєте, такий нюанс, який кажуть, тому що світ відкритий в інформаційних технологіях. І тому ми стараємося бути в тренді тому. Розумієте, це наше основне завдання. І я думаю, що наша ця політика, така економічна, політична політика нашої кредитівки, нашої асоціації, нашої фундації, сьогодні ми маємо плоди того. І я думаю, що ті плоди будуть збільшуватися. Я підкреслю, за рахунок нашої кредитівки, всі ті послуги, що ми надаємо, це все безкоштовно. Все безкоштовно.
Будемо сподіватися, що це буде тривати надалі, ми будемо допомагати одне одному, будемо розвиватися. Я нагадаю, дорогі друзі, що у нас був сьогодні, допоможіть мені, член Асоціації кредитової спілки «САМОПОМІЧ» пан Роман Яцковський. Дуже вам дякуємо за вашу присутність, за те, що ви поділилися.